Це в полі росте. Я хочу такі помаранчеві і фіолетові. Мускатна волошка. Під колір. Ромашка. Чи як вона називається? Вона схожа на айстру. У вас росте на городі, ви краще знаєте. Гарно. Обгортаємо листочками. Я зірвала їх на трасі на дереві. Мені ці листочки схожі по фактурі із листочками троянди. Ну як? Ну як? Гарно?